Казав раніше, процедура вкрай довга, вкрай виснажлива, але воно того вартує. А зараз вже накладка має необхідний мені радіус 16 дюймів. Все це діло перевіряється постійно вимірювальними приладами. І зараз я хочу зробити, зафіналити, як то кажуть, цей процес. Я промаркую олівцем накладку, щоб вже остаточно впевнитися, що радіусний блок покриває усю площину накладки. І мені не потрібно продовжувати цей процес. Буквально декілька рухів без фанатизму, без навантаження лютого, виключно пройтися, щоб вже зафіналити цей процес і бути впевненим, що це вже таки фінал. Мабуть, ще разочок. Мабуть, ще разочок.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей процес дійсно клопіткий і дуже-дуже довгий і виснажливий. Для того, щоб привести гриф до ідеально рівної і скругленої радіусом поверхні. Ну, тобто я кажу про накладку, звісно ж, не про сам гриф, а про накладку, яка є невід'ємною частиною того ж самого грифа. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо, що олівець весь зник. Це добрий знак. Це добрий знак, друзі. Зараз я вас поближче поставлю, щоб ви подивилися, що олівця немає. І накладка вже майже, майже зафіналена. Але це тільки ось 16 радіусний щуп. І ми бачимо, що радіус щупа відповідає радіусу накладки. При цьому, що гриф має рівну поверхню без усіляких просвітів. Але це можна побачити виключно на просвіт, щоб світ падав з цієї сторони. Я ще це вам покажу.
Груба <clears throat> обробка зафіналена. Тепер я буду шліфувати до такого стану, щоб вона була дзеркальна. Тому що вона має такі рівчачки від грубого наждачного папіру. А мені хочеться, щоб вона була гладесенька, як котячі яєчки.